Ти, брате, любиш Русь? Я ж не люблю сарака.
Ти, брате, патріот, а я собі собака.
Ти, брате, любиш Русь, як хліб і кусень сала.
Я ж гавкаю раз в раз, щоби вона не спала.
Ти, брате, любиш Русь, як любиш добре пиво.
Я ж не люблю, як жнець не любить спеки жниво. Ти, брате, любиш Русь за те, що гарно вбрана.
Я ж не люблю, як раб не любить свого пана.
Бо твій патріотизм – празнична одежина.
А мій то труд важкий, гарячка невдержима.
Ти любиш в ній князів, гетьмання, панування.
Мене ж болить її відвічне страждання.
Ти любиш Русь, за те тобі і честь, і шана.
У мене ж тая Русь, кривава в серці рана.
Ти, брате, любиш Русь, як дім, воли, корови.
Я ж не люблю її з надмірної любові.